Простір у сквері Лятошинського створюють, щоб діти могли навчатися правилам дорожнього руху. Тут велосипедисти, скейтери та пішоходи в ігровій формі освоюватимуть взаємодію на дорозі.
Локація розташована біля скверу по вулиці Лятошинського, і ми стежили довгий час, як її використовують, і діти самі тут їздили, показували там траєкторії руху, гралися, каталися на велосипедах. Надіємося, що дітям дуже сподобається, і вже зараз бачимо, що приходять батьки, їм вже хочеться і кортить кататися, але ми просимо ще трошки зачекати і надіємося, що цей простір будуть активно всі використовувати.
У цьому сквері житомирянка Валентина гуляє з онуком майже щодня. Жінка говорить, що створення такого простору – це можливість займатися з дітьми на свіжому повітрі якомога більше часу.
Думаю, дітям тут завжди подобається грати, а ще що буде інтересно, то теж вони будуть з удовольствием йти гуляти.
Можна тільки позитивно схвалювати це рішення, тому що дітям треба рухатися на свіжому повітрі, і це можливість для них щось нове пізнавати, спілкуватися, гратися разом. Тому тільки підтримую.
Подібні проєкти реалізовуються в Україні вперше. Для створення дитячого простору у Житомирі користувалися досвідом інших країн, каже співорганізатор проєкту Борис Пахолюк.
Ми не плануємо робити ніяких додаткових правил. Тут все буде дуже, дуже зрозуміло, тому що ми плануємо нанести таку розмітку дорожнього руху, яка буде зрозуміла і, в принципі, без будь-яких додаткових пояснень буде видно, яка частина малюнку буде відведена для їзди на велосипеді, яка частина малюнку може використовуватися самокатами, а яка частина малюнку створена для того, щоб по ній ходили пішоходи.
Щоб перенести малюнок з ескізу на асфальт, закупили більше 100 літрів фарби. Гроші виділили партнери з Німеччини. Завершити акцію планують до кінця цього тижня. Катерина Черній, Ігор Грач. Новини на Суспільному.